Курс чудес – це обов'язковий курс. Тільки час, який ти витрачаєш на це, є добровільним. Свобода волі не означає, що ти можеш встановлювати навчальну програму. Це просто означає, що ти можеш вибрати, чого хочеш навчитися в будь-який момент часу. Курс не має на меті навчити значення любові, оскільки воно виходить за межі того, чого можна навчити. Однак він спрямований на усунення блоків усвідомлення присутності любові, яка є твоєю природною спадковістю. Протилежністю любові є страх, але те, що охоплює все, не може мати протилежностей. Тому цей курс можна дуже просто описати так: нічому реальному не може загрожувати, нічого нереального не існує. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Урок 24. Я не розумію, що для мене краще. В жодній із ситуацій, у які ти потрапляєш, ти не усвідомлюєш результат, який зробить тебе щасливим. Тому у тебе немає ні вказівок щодо відповідних дій, ні способу оцінити результат. Те, що ти робиш, визначається твоїм сприйняттям ситуації, і це сприйняття неправильне. Тому, неминуче, ти будеш робити не те, що найкраще для тебе, але це твоя єдина мета в будь-якій правильно сприйнятій ситуації. Інакше ти не впізнаєш, що це таке.
Якби ти зрозумів, що не розумієш, що для тебе найкраще, тебе можна було б навчити, що це таке. Але якщо ти віриш, що ти знаєш, то не можеш навчитися. Сьогоднішня ідея – це крок до відкриття твого розуму, щоб ти міг почати вчитися. Сьогоднішні вправи вимагають набагато більше чесності, ніж ти звик використовувати. Кілька предметів, які чесно і ретельно розглянуті у кожному з 5 періодів практики, які мають бути проведені сьогодні, будуть більш корисними, ніж більш поверхневе дослідження більшої кількості предметів. 2 хвилини рекомендується для кожного періоду розумового дослідження, необхідного для вправ. Почни вправи з повторення сьогоднішньої ідеї, а потім із заплющеними очима шукай в розумі невирішені ситуації, які стосуються тебе на даний момент. Наголос має бути на виявленні результату, якого ти бажаєш. Ти швидко зрозумієш, що маєш на увазі низку цілей, усі з яких є частиною бажаного результату, а також, що ці цілі знаходяться на різних і часто суперечливих рівнях. Застосовуючи сьогоднішню ідею, подумай про кожну ситуацію, яка постає перед тобою, а потім ретельно перерахуй якомога більше цілей, яких ти хотів би досягти в її розв'язанні. Для кожної практики ти можеш більш-менш слідувати таким шляхом. У ситуації щодо «я хотів би, щоб сталося» і щоб відбулося і так далі. Спробуй включити якомога більше різних типів результатів, які відверто з'являються у твоїй свідомості, навіть якщо деякі з них не мають прямого відношення до ситуації або взагалі не мають до неї відношення.
Якщо ти виконуєш ці вправи правильно, незабаром ти побачиш, що вимагаєш від ситуації багато чого, що не має до неї нічого спільного. Ти також зрозумієш, що багато твоїх цілей є суперечливими, що ти не маєш на увазі єдиного результату, і що незалежно від того, як склалася ситуація, ти не можеш не відчувати розчарування у деяких своїх цілях. Після того, як ти переглянеш всі свої очікувані цілі для кожної невирішеної ситуації, яку можеш придумати, скажи собі: я не розумію, що краще для мене у цій ситуації. А потім переходь до наступної ситуації. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!